О, Пресвята Богородице, покрово наша і заступниця, укрий наших воїнів від усякого зла. Зміцни їх у вірі, мужності і любові до рідної землі.
Свобода – це найбільша цінність українців. І завжди були ті, хто безстрашно ставав на її захист. І я певен, що усі покоління українських воїнів пишались би вами, вашою мужністю, сталевим характером. Я бачу в ваших очах рішучість і впевненість, що перемога незабаром. Дякую кожному і кожній, морпіхам, артилеристам, зенітникам, нацгвардійцям, прикордонникам, правоохоронцям і усім тим, хто щодня відстоює нашу землю, наше небо і наші моря. Вклоняємо голови перед тими, хто поклав найцінніше – своє життя за нашу свободу і за нашу країну. Їх подвиг завжди залишиться в серці українського народу. Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць хвилиною мовчання. Я дякую за те, що наближаєте цей день, коли наша прекрасна область буде вільною. Я хочу побажати, щоб вас завжди оберігала Пресвята Богородиця і давала сили в кожному бою. З Днем захисників і захисниць! Слава Україні!
України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плащ не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Лейтенанта служби.
Україно!
Україно!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Іди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Слава твоєю опроміниться!
Слава твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух! За свободу! За твою волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україна!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!